Не бреши, бо він тебе залякав.
Да.
Да?
Да.
Він тебе не б'є? Він дитину не хотів обшпарити?
А тебе хто? Мама залякала?
Ні, мене мама не залякала, Валя.
Тебе мама, напевно, залякала, да?
Ні. От ми прийшли, коли побачили, ти аж тоді призналася, що ми самольотика грали і він опустив голою жопою.
Да.
Якби він не опускав, а він сам скочив, то на ступні були би опіки, а не тільки на одній жопці.
Да. Да. Хорошо.
Отак, Валя.
Вікторе, а як у вас голова?
Кажи вже правду. Нормально?
Зажила?
Да, після нього теж мене потовк.
Він тебе по голові не бив.
Що?
Він тебе побив після тих пір, відколи прийшла мама і сказала, що він підняв на мене руку.
Коли я від Кабаровського?
Ми прийшли захиститися.
Правильно, но можна прийти і об'яснити, а не стягнути з дивана і товкти.
Він тебе з дивана не стягав. Він тебе вдарив два рази в живіт.
Що він мені зробив?